Це історія про мою смерть і моє народження. Це історія про найбільшу мою радість і найглибший біль. Це історія про мій найщасливіший період життя і найнещасніший. Це історія про те, як я розламана і розбита по шматочкам вставала і старалася жити далі. У 2020 році я познайомилася із Вовою. Ми познайомились на роботі, дуже швидко стали хорошими друзями і почали проводити багато спільного часу. Ми дійсно стали дуже щирими друзями. А тому ми постійно їздили по роботі, десь якісь відрядження, і паралельно постійно я йому розказувала про якісь свої стосунки, а він мені про свої. В один момент ми їхали з Києва, це був вже 2021 рік, зима після Нового року. Ми їхали з Києва, і я йому розказувала про якогось свого нового залицяльника. І в цей момент він мені каже: «Світ, виходь за мене». Звісно, що я розсміялася. Мені здавалося, що це просто жарт, ну, типу, в нього є дівчина, у мене там якісь стосунки, ну, це нереально. Я спитала, а якщо я погоджусь? І він мені каже, ну, то підемо в РАЦС. Звісно, що я скинула все це на жарти і просто не хотіла, ну, про це говорити. Але він почав жартувати далі, наприклад, на роботі, коли щось він там мені допоміг, я сказала: дякую, ти найкращий. Він казав, то виходь за мене. І з одним часом це перестало бути жартом. Коли він підійшов до мене і сказав, ми з тобою більше не можемо спілкуватись, бо я дійсно до тебе щось відчуваю, і тому я не бачу від тебе того самого. І ми перестали спілкуватися десь на тиждень, ми навіть не віталися на роботі. Потім на день народження він приїхав із великим букетом квітів і сльозами в очах вибачився і сказав, що він більш так не може і що хоче зі мною спілкуватись, навіть якщо ми будемо до кінця життя друзями. А я за цей тиждень зрозуміла, що, мабуть, відчуваю щось більше. Так, ми через 4 дня були разом у мого тата на ювілеї. І коли я його відвозила додому, тато з собою дав нам бутилку свого фірмового вишневого вина.
І саме в ту ніч <laughs> за тим вином, можливо, вино було таке дурманне, ми зрозуміли, що це все. Це початок нової нашої історії і що ми більше не зможемо жити окремо. Так ми почали зустрічатись, вже планувати весілля і влітку почали планувати дитину. Ми підійшли до цього дуже серйозно, приймали там вітаміни і так далі. І в ітогі в нас 3 місяці нічого не виходило. На що він підходить до мене, то прям серйозно, це була вже осінь перед весіллям, і каже, це, мабуть, все я, бо він був значно старшим. Мабуть, це я не можу мати дітей, тому це добре, що ми попробували перед весіллям, що ти могла там відмовитися. Я кажу, я починаю плакати, кажу, ні, це, мабуть, я не можу мати дітей. І в ітогі ми тоді вирішили, що просто візьмемо дитинку з дитячого будинку. І якраз через буквально 2 тижні я дізнаюся, що я вагітна. Це було перед самим весіллям. Ми святкували весілля, знаючи, що вже чекаємо на нашу донечку Аделі. Ми були безмежно щасливі. Ми повністю собі прорахували все наше життя на майбутнє. Ми знали, що в нас буде двойка діток, що ми будемо жити у великому будинку, який побудуємо самі. А потім, колись, пізніше, ми будемо сидіти, курити люльку і дивитись за нашими внуками. <laughs> Навіть враховуючи те, що в той момент ми сиділи, ми винаймали житло, воно було досить таким стареньким. Там навіть не була проведена вода, не було ванної, але ми їли пряники і дивились «Хата на тато» і були просто безмежно щасливі. Бо ми вірили і знали, що разом ми зможемо досягнути всього. Потім зима, 22-й рік, лютий, починається війна. Взагалі, мій чоловік був дуже великим патріотом. Він був патріотом не тільки самої країни, він також був патріотом конкретно міста, в якому ми жили. Він писав навіть вірші, мотивуючі про наше місто, про патріотизм. І, звісно, що коли почалась війна, він одразу підійшов і сказав: я не зможу. Я не зможу по-іншому, а ти не зможеш мене зупинити.
Так він пішов на війну і попросив мене виїхати в Польщу, щоб він там не нервував за мене. Я на п'ятому місяці разом із собакою їду в Польщу. Я не могла дуже довго повірити в те, що сталося. І мені здавалося, що все це якийсь страшний сон. Але не здавалася, бо знала, що було заради кого, і знала, що все в нас буде добре. Коли він пішов на війну і ми почали спілкуватись на відстані, звісно, що наші стосунки змінились. В першу чергу змінився він. Я думаю, що дружини військових розуміють, про що я. Але я теж тут не полишала надії, я знала, що ми справимось. Я почала вивчати військову психологію, хоча тоді вона в доступі практично не була. І ми все ж таки наладили наші стосунки, і вони стали ще міцніші, ніж були до цього. Потім я народила нашу донечку і почала як можна швидше збирати всі документи, щоб їхати в Україну, щоб хоч на трішки побачити його. Я приїхала в Україну, і протягом місяця, як я приїхала, він постукав у вікно із букетом моїх улюблених троянд із дуже цікавою історією. Колись, коли ми з ним починали зустрічатися, він запитав, які квіти я взагалі люблю. Я сказала, що мої улюблені квіти – це червоні троянди. І він мені почав дарувати такі високі, гарні, там найдорожчі червоні троянди. А я думаю, блін, він так багато грошей тратить, я так не хочу, щоб він там дуже багато витрачався. І так сказала, ну, взагалі, якщо чесно, то я більше люблю коротенькі троянди. Я сказала це тільки за того, що він витрачав менше коштів. Він почав мені приносити коротенькі троянди, але я зрозуміла, що щось не так. Адже вони були все рівно, ну, сама троянда була дуже такою здоровою, і вони дуже довго стояли в вазі. Я просто собі колись купувала сама троянди, і я знала, що вони не можуть так довго стояти, ось ці, що наче коротші і трішки по нижчій ціні. Я запитала, а чому вони так довго стоять? Типу, де ти купуєш ці троянди? І він каже, а, то я беру ті самі здорові, тільки їх обрізаю. А я кажу, навіщо? А він каже, ну, ти заслуговуєш на найкращі троянди. А так як ти любиш короткі, <laughs> то прийшлося робити так. Я просто уявляю лиця цих флористів. Він так і не дізнався правди.
І ось він стукає, я бачу вікно свого коханого. Ми 6 місяців не бачились. Він стояв із букетом цих коротких троянд. Це був самий наймедовіший наш тиждень. Він не давав мені взагалі вставати до дитини. Я тільки хочу встати, як дитина заплакала, і мені отак рукою на лице такий: ні, лежи, <laughs> я сам. Я кажу, але ти маєш відпочити. А він каже, ні, я не можу спати. Я любуюсь вами і хочу допомогти тобі, щоб ти відпочила. І хочу цей тиждень провести з максимальною користю, якнайбільше надивитись на вас і побути поруч. Він дуже заботився про нас і він дійсно був найкращим чоловіком і татом. Але, на жаль, це було недовго, він мав їхати назад. І я насправді з більшою силою почала вірити в те, що тепер у нас точно буде все добре. Ми це пройдемо. І це всього-навсього етап. Але восени, 11 вересня, він перестав відповідати на дзвінки. Я почала писати усім нашим друзям, усім знайомим, але ніхто нічого мені не відповідав. І ось телефонує наша подруга, донька військового, з яким Вова служив разом, і каже, що його більше нема. Я не могла в це повірити. Я не вірила, я пішла в військкомат, я казала, це неможливо, ну, нема ніякого підтвердження для мене. Я пішла в військкомат, почала запитувати, щоб мені дали хоч якусь інформацію. І вони сказали, що потрібні ті, ті, ті документи, щоб вони могли перевірити інформацію. А насправді вони вже знали. І ось я сиджу біля дитини, і до мене стукають військові, несуть мені цю телеграму. І Але я все рівно не могла ще в це повірити. Потім почали з'їжджатися всі наші друзі, знайомі, ті навіть кому я не телефонувала. Моя мама підійшла до мене і каже: "Свята, одягни чорну пов'язку. Так потрібно". Саме тоді я зрозуміла, що мені 23 роки, я вдова, моя дитина більш ніколи не побачить тата. Коли його привезли, я дуже хотіла піти і впізнати його. Мене не пускали, і наш спільний друг сказав, що він піде першим. Він вийшов блідий і сказав: "Світ, я впізнав його по родимці за ухом, але голови нема". Тому мені зробили фото його татуювання, щоб я могла просто зрозуміти, що це він. Коли я проводила його в останній шлях, я зрозуміла, що з ним пішла і я. І що в момент, коли його поховали, в той момент поховала я й себе. І я тоді посварилася з усіма в той день. Взяла дитину і пішла знімати житло. Коли я нарешті опинилася в кімнаті сама зі своєю дитиною, я відчувала, як душа покидає моє тіло. І в цей момент я почула, наче такий маленький тоненький голосок, так десь крізь туману. Я не могла зрозуміти, що це. Я розумію, що начебто це моя дитина, але він такий тоненький і ледь-ледь-ледь чутний. І коли я, як наче повернулася, я не знаю, як це пояснити, я зрозуміла, що моя дитина просто кричить, кричить на всю, а я її практично ледь почула.
В той момент я зрозуміла, що в мене немає права йти. Я не можу здатись, бо я втрачу її. Я взяла тоді свою Адель, притулила міцно, міцно і сказала їй: я ніколи, ніколи тебе не скривджу. І я буду вдячна тобі все своє життя. Тому що саме вона мене врятувала тоді. А так я почала вчитися жити далі. Я почала перечитувати наші всі листування і знаходити якусь мудрість для себе. Вова взагалі був досить мудрою людиною. І колись до весілля я згадала, як ми гуляли, говорили про наше майбутнє, і я йому кажу: а що буде, якщо мене не стане? Ми їли морозиво тоді, такі щасливі були, сонячний день такий. А він так серйозно повернувся до мене і каже: Світ, якщо мене не стане, мені буде дуже складно. Але я знайду в собі сили жити далі і навіть спробую будувати життя далі. І взяв за мене обіцянку, що я зроблю так само. Він був надто мудрим. І по факту він навчив мене жити без нього ще при житті. <laughs> Навіть історія цього тату. Я пам'ятаю, як ми тільки зійшлися, я побачила це тату, як виставила моя тату-майстриня. І кажу: блін, я хочу. А він каже: Боже, воно таке жахливе, воно мені так не подобається, але я сам тебе відвезу, щоб ти його зробила. Я кажу: але навіщо? Ну, якщо воно тобі не подобається, я не буду його робити. А він сказав: ні, ти обов'язково його зробиш, якщо воно подобається тобі. Я його полюблю з часом, але ти маєш думати про себе, а не про те, що подобається мені. Я перечитувала ще раз і ще раз усі наші листування і ставала сильнішою.
Я розуміла, що маю жити заради нього, заради Адель. Це було дуже складно. Це було дуже страшно. Але, як виявилось, найстрашніше було всій цій історії не піднятись, не заставити себе все ж таки жити далі, а зіткнутися із думкою суспільства. Як сильно мене почали всі засуджувати. За зняту пов'язку, за посмішку. Я не розуміла, чому. Для мене це... І тоді я замкнулася. Я замкнулася дуже сильно, я злякалася кількох людей, які мене почали засуджувати, і почала вести по факту таємне життя. Хоча я досить публічна, і для мене це було складно, але зрозуміло, що по-іншому я не витримаю. Так я собі пробувала жити далі, вчилася, не могла сидіти вдома, бо мені було дуже складно. І в один момент я познайомилася з Дімою. Молодший за мене, гарний. Але я тоді нічого не планувала. Для мене це було просто як, якийсь флірт. Спробувати відволіктись. Ми постійно почали зустрічатись, бачитись. І я вже наче якби хотіла відійти, але він якось мене не відпускав. Я йому почала говорити, навіщо ти взагалі потрібна? Ну, типу, ти молодий, красивий, в тебе все життя попереду, ти можеш собі знайти дівчину, яка не знала ще такого болю, як я, дівчину, в якої ще не було дитини, і спробувати собі, своє нове життя. Але він не відійшов. Він постійно був біля мене, він постійно хотів чогось серйозного, а я не могла зрозуміти, ну, типу, як. І коли я його познайомила вже з Аделькою, вона, до речі, тоді практично ще й не говорила. На другий день, коли він прийшов знову, тобто, ну, вони познайомилися, були якийсь час разом, і на другий день, коли він прийшов, вона почала бігти до нього з криками «Тато!». В нього засльозилися очі, а я не могла зрозуміти, типу, що це? Це знак чи... Я розуміла, що хоч в Аделі є батько, але вона потребувала тата поруч. Я зрозуміла, що насправді я потребувала чоловіка. Мені було тоді дуже складно, а серце моє кам'яніло з кожним днем.
Я все ж таки відкрилась коханню. Але мені стало ще страшніше. І ще страшніше від... Я боялась так засудження, я так боялась, що хтось дізнається, побачить, зрозуміє. Почали, типу, що я не кохала там, або там так швидко когось знайшла. Я хотіла сховатися, і ми поїхали в Польщу. І ми почали говорити за другу дитину, а я так боялася просто із-за того, що я боялася засудження. Хоча насправді завжди мріяла, щоб між мене було двоє дітей, і між ними була невелика різниця у віці. Адельки вже тоді практично 3 роки було. І я завагітніла. Це було водночас і радість, і великий страх. І з часом зрозуміла, що я так більше не можу. Я хочу в Україну. Я не можу жити більше за кордоном. Діма мене підтримав, ми наважилися і все ж таки повернулися. Коли ми повернулися, почалось дуже багато перешептування, і багато хто мені почав там доносити, хто про мене дещо говорить за спиною. Ми якось з Дімою поїхали на рибалку, а я сиджу і кажу: Діма, от чому? Чому про мене так сильно багато говорять? Ну, типу, є же ж й інші жінки. Чому саме про мене? І тоді Діма мені сказав такі мудрі слова, які змінили все. А мені сказав: коли Вова загинув, ти постійно про це всім говорила і писала. Ти була публічною, ти писала вірші, писала пости. Когось ти надихала, в когось викликала співчуття, але ти була справді потрібна людям. Навіть моя мама тоді слідкувала за тобою. А потім ти просто зникла, не пояснивши нічого. І я зрозуміла. А справді, мені тоді багато хто довіряв, багато хто слідкував за мною. І я так злякалася засудження, що я просто зникла, я не пояснила нічого. Я не дала право людям прожити зі мною все те, що я прожила. Я не дала право людям показати, як насправді я себе почуваю, бо я іноді часто виходила в суспільство навіть з натягнутою посмішкою, просто щоб тримати якийсь оцей образ, що я ж живу далі, я стараюся. І цим же ж їх і розізлила. Я тепер розумію. Я просто тепер розумію, чому мене засуджують.
І тоді я вирішила, що перше, що я маю зробити, зробити курс на тему саме прожиття втрати. Я знаю, що це таке. І я знаю, як мені не вистачало людини поруч, яка теж проживає те, що проживаю я. Щоб просто знати, що я не одна. Що я вирішила, що я візьму на себе цю ініціативу, що я стану сміливішою, що я дам себе зараз. <laughs> Отак, я не знаю, якесь розтерзання людям для того, щоб просто показати іншим. Все добре з вами. Ви маєте право на життя. А коли почали засуджувати Діму, я зрозуміла ще одне. Як ви думаєте, що таке для Діми жити з вдовою військового? Що таке виховувати доньку, батько якої справжній герой? Коли в звичайній ситуації він би міг десь допустити якусь помилку, десь бути не ідеальним татом або не ідеальним чоловіком. Та тут він боїться, він постійно весь на голках. Ні, він мені цього не говорить. Але так як я вивчала психологію, я це бачу. Як ви думаєте, як йому кохати ту, якої серце більш ніколи на 100% не зможе принадлежати йому? Йому теж дуже складно. І я розумію, що чоловіки, які теж зараз підтримують, пробують будувати життя із вдовою, вони так само страждають. Ну, не страждають, але їм складно. Тому я виходжу до вас, я виходжу знову в публічність, я розкриваю і оголяю вам свою душу, показую вам своє життя. Я хочу, щоб ви бачили, як я живу, як ми стараємося жити. Для того, щоб показати іншим вдовам, що це не соромно. Це велика сила жити далі, це не соромно. І щоб всі почали підтримувати таких людей, бо зараз із-за недостатку інформації лише цькують людей, які починають жити далі. Я трішки розгубилася і взагалі мені все ж таки дуже складно вдалося розповісти цю історію. Тому ось вона я, ось моя історія, і вона триває.